Відома українська математикиня Вірченко Ніна Опанасівна мала таке життєве кредо: «Моє життя – Україна і математика», а наше – вчитися можна просто і цікаво разом з Pistacja UA. Друзі Антон і Юля спілкуються через месенджер. Всього вони обмінялися 20 повідомленнями, притому Юля надіслала на 4 повідомлення більше, ніж Антон. Скільки повідомлень надіслала Юля, а скільки Антон? Позначмо кількість повідомлень від Юлі як X, а кількість повідомлень від Антона як Y. Можемо скласти таку систему рівнянь: x плюс y дорівнює 20 та x мінус y дорівнює 4. Її можна розв'язати будь-яким способом – графічним, підстановки чи способом додавання. Оскільки коефіцієнти при змінній y є протилежними числами, а саме 1 та мінус 1, то застосуємо спосіб додавання. Зупини відео та самостійно розв'яжи цю систему. Нумо звірятися. Має вийти, що x дорівнює 12, а y – 8. В алгебрі досить популярними є задачі на рух. Пропонуємо тобі розв'язати одну з них просто зараз. Моторний човен, рухаючись 4 години за течією та 1 годину проти течії, долає 77 кілометрів. А рухаючись 2 години за течією та 1 годину проти течії, цей самий човен долає 45 кілометрів. Знайди швидкість човна і швидкість течії. Познач швидкість човна як х кілометрів за годину, а швидкість течії як y кілометрів за годину. Тоді швидкість човна за течією річки дорівнює х плюс y кілометрів за годину, а проти течії х мінус y кілометрів за годину. За 4 години за течією човен долає 4 у дужках х плюс y кілометрів, а за 1 годину проти течії х мінус y кілометрів. Разом це становить 77 кілометрів. Маємо рівняння 4 у дужках х плюс y, закриваємо дужки, плюс у дужках х мінус y дорівнює 77. Складемо ще одне рівняння згідно з умовою задачі.
2 помножити у дужках x плюс y, закриваємо дужки, плюс у дужках x мінус y дорівнює 45. Маємо систему рівнянь. Спершу потрібно розкрити дужки та звести подібні доданки в обох рівняннях. Буде 5х плюс 3y дорівнює 77 та 3х плюс y дорівнює 45. Самостійно розв'яжи цю систему рівнянь. Пропонуємо застосувати спосіб підстановки, оскільки коефіцієнт біля y дорівнює одиниці, то виразити змінну y буде легко. Отриманий для цієї змінної вираз підстав у перше рівняння системи. Буде 5х плюс 3 у дужках 45 мінус 3х дорівнює 77. Розв'яжи це рівняння самостійно. Вийшло х дорівнює 14,5. Підстав знайдене значення змінної х, тобто число 14,5, у підкреслений вираз. Обчисли значення змінної y. Отже, швидкість човна становить 14,5 км за годину, а швидкість течії 1,5 км за годину. Зарядний пристрій і кабель заряджання для телефона коштували разом 740 гривень. Після того, як зарядний пристрій подорожчав на 10%, а кабель подешевшав на 5%, вони стали коштувати разом 778 гривень. Знайди початкову ціну кабелю заряджання та зарядного пристрою для телефона. Позначмо початкову ціну зарядного пристрою як х гривень, а кабелю як y гривень. Тоді за умовою х плюс y дорівнює 740. Нова ціна зарядного пристрою становить 110% від початкової та дорівнює 1,1х гривень. Нова ціна кабелю становить 95% від початкової та дорівнює 0,95 y гривень. Звідси 1,1х плюс 0,95y дорівнює 778. Отримали таку систему рівнянь: х плюс y дорівнює 740 та 1,1х плюс 0,95y дорівнює 778. Зупини відео та розв'яжи її будь-яким способом.
Оскільки в першому рівнянні коефіцієнти біля змінних x та y дорівнюють одиниці, то можна скористатися способом підстановки. Для цього вирази з першого рівняння змінну x. Буде x дорівнює 740 мінус y. Тепер отриманий для цієї змінної вираз підстав у друге рівняння системи. Має вийти 1,1 у дужках 740 мінус y, закриваємо дужки, плюс 0,95y дорівнює 778. Розв'яжи отримане рівняння з однією змінною. Має вийти, що y дорівнює 240. Підстав це значення змінної, тобто число 240, у перше рівняння системи. Х плюс 240 дорівнює 740. Звідси х дорівнює 500. Отже, початкова ціна зарядного пристрою становить 500 гривень, а кабелю заряджання – 240 гривень. Запам'ятай, щоб розв'язати задачу за допомогою системи рівнянь, дотримуйся таких кроків. Познач дві невідомі величини як змінні, наприклад, x та y. Склади систему рівнянь за умовою задачі. Розв'яжи отриману систему. Запиши відповідь. Завжди будь у парі з нашими відео як рівняння в системі. Став лайк і підписуйся на канал.